Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Дональд Біссет. Казка про морського царя і китів. Колись давно, коли море ще тільки з'явилося на світ, воно було зовсім не солоне. І ніколи на морі не траплялося бурі. Воно було тихе і спокійне, наче великий ставок. Якось морський цар Нептун сидів зі своїми прекрасними доньками, їх було всього 40, на дні моря. У 10 дівчаток було жовте волосся, ще у 10 – чорне, ще у 10 – біле, а в останніх 10 – червоне. І в усіх 40 дочок були дуже гарненькі блискучі риб'ячі хвости. Поблизу проплив оселедець, і Нептун помітив, що він плаче. Потім проплив смугастий морський диявол і кілька морських коників, та ще палтус, теж усі в сльозах. Нептун подивився собі під ноги і на морському дні побачив заплакану морську зірку, а поруч із нею омара, що аж заливався сльозами. «Що сталося, друже омаре?» – запитав його Нептун. «Ах, мій король!» – схлипнув омар. «Знову ці кити! Вони п'ють море!» О, як цар Нептун розсердився! Він піднявся на поверхню моря, озирнувся, і куди б він не кинув оком, усюди бачив великих і навіть величезних китів. І всі вони пили море, і море міліло прямо на очах. «Ах, негідники!» – сказав Нептун. «Треба припинити це неподобство». Він знову пірнув на дно і покликав до себе дочок. «Пливіть, мої любі, до королівської кухні», – сказав він. «Там у шафі ви знайдете мішки з сіллю. Візьміть кожна по мішку і скоріше повертайтеся». І всі 40 дочок морського царя попливли до королівської кухні і повернулися кожна з великим мішком солі. Тоді Нептун сказав своїм дочкам із жовтим волоссям: «Пливіть, мої любі, на схід, розсипайте по дорозі сіль і розвіюйте її на всі боки хвостами». А дочкам з чорним волоссям він сказав: «Пливіть, любі, на південь, розсипайте сіль з мішків і розвіюйте її на всі боки». Дочок з білим волоссям він послав на захід, а з червоним – на північ. «Пливіть, мої любі, не шкодуйте солі та посоліть море». І всі його доньки попливли хто куди і зробили все, як велів їм батько.
На другий день кити, як завжди, стали пити море. «Ой, – сказали вони, – воно ж солоне!» Їм було огидно ковтати солону воду, і вони випустили її назад могутнім фонтаном. І від засмучення забили по воді хвостами, від чого на морі почалася страшенна буря. А цар Нептун сміявся. «От і чудово, – сказав він. – Тепер море буде завжди солоним, і кити не питимуть його, а почнуть від засмучення бити хвостами, і підніметься страшенна буря. Але вже краще іноді буря на морі, ніж зовсім без моря, вірно? Ти правий, любий татусю, сказали всі 40 дочок, і кожна його поцілувала. Ось чому море солоне і чому на ньому трапляються бурі.